З вами на зв'язку Лабзона. Сьогодні представляємо аналітичні ваги сучасного покоління фірми Redwag AS X7. Це сучасні великі 7-дюймовий кольоровий сенсорний дисплей, трьохсторонній доступ до платформи, скляний ковпак. Дані можуть бути виведені як на передню панель, так і на самий дисплей. Можуть бути роз'єми RS-232, двох USB-портів та працювати від Wi-Fi. Це відкриває широкі можливості для передачі, архівування і друку результатів. Також може бути бездотикове керування. Вбудовані інфрачервоні датчики дозволяють виконувати основні функції тарування, передачі результатів або друк простим рухом руки. Дані ваги можуть бути як дводіапазонні, наприклад, 60-220 грамів, тобто як аналітичні з поділкою 3 або 4 знака після коми. Також однодіапазонні, наприклад, тільки у всьому діапазоні 220 грам з поділкою 4 знака після коми. Ваги працюють від живлення 220, мають діаметр платформи з нержавійки 90 мм. Дані ваги сертифіковані в Україні. Також ці ваги можуть використовуватися лабораторії загальних типів. Ці ваги мають функціональні кнопки, які виведені на передню панель, можуть бути з гарантією до 3 років. Дані ваги представляє фірма Labzona. Працюємо по безготівковому рахунку. Замовляйте дані прилади у Лабзони 050 595 64 47 або заходьте на наш сайт labzona.com.ua. На даному відео у продовженні бачимо, як працівник ножками виставляє рівень на 0, щоб можна було використовувати точні дані для подальшого зважування. Платформа з високопрочного пластику, дані ваги ремонтопридатні, можуть бути запасні датчики, наклейки, скло, вітрозахисний ковпак, також блок живлення. Дані ваги використовують у дуже широкому спектрі зважування, тому замовляйте сучасні аналітичні ваги з консультацією у Лабзони 050 595 64 47 або заходьте на наш сайт labzona.com.ua.